Політика дерегуляції в Україні несе для бізнесу тільки позитивні тенденції. Якщо у минулому році, щоб отримати дозвіл на видобуток нафти чи газу, корпораціям потрібен був дозвіл депутатів, то зараз їх уже ніхто не питає.
Якщо раніше ми голосували і приймали або не приймали рішення, то зараз вони можуть просто дати цей дозвіл за мовчазною згодою. Це просто формальність. З депутатів зробили людей, які повинні чи не повинні лише прийняти, не прийняти. Ну, наша роль не важлива. Крапка.
А от ті, хто має хоч якесь відношення до бізнесу, розуміє, чим менше дозволів потрібно отримувати, тим менше буде корупції.
Отримувати спеціальні дозволи, отримувати без корупційних шляхів, надсилаючи на адресу Державної служби геології та надр пакет документів, а Державна служба геології та надр уже сама зобов'язана на протязі місяця погодити або надати відповідь, чому вони не погоджують.
На засіданні вирішили відхилити всі звернення та терміново розглянути це питання на наступній сесії Полтавської обласної ради.
Ми звертатимемося обов'язково з даними листами до Президента України, він гарант Конституції, до Кабінету міністрів України, до Голови Верховної Ради про те, щоб все-таки повернули ту частину, коли обласна рада погоджує, контролює діяльність за видобутком надр, так як це на нашій території Полтавської області.
Якщо пропозиції депутатів 4 березня уряд відхилить, тоді взагалі постане питання доцільності існування комісії з паливно-енергетичного комплексу.